Раз в рік журнал Forbes проводить енергетичний форум. Цього року, у дві тисячі двадцять четвертому році, це вже друга подія, яку планово проводиться з акцентом на енергетичну ситуацію в країні напередодні найбільш складного опалювального енергетичного сезону зими дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого року. Побували командою сонячних систем на цій події. Поділюся з вами власним досвідом того, що побачив від міністра енергетики, від народних депутатів і від найбільших енергетичних компаній України. Об'єдналися фактично з самого початку цієї події навколо доповіді міністра енергетики Галущенка, який відповідав на такі, ну, доволі колючі запитання головного редактора журналу Forbes.
Ситуація а, про стан нашої енергетики.
Скажіть, будь ласка, якщо в наступних два місяці поряд з чотирма атомними електростанціями України впадуть ракети і, відповідно, розіб'ють, що буде з українською енергомережею? Які висновки, які прогнози?
На жаль, хочу сказати, що сценарій, при якому ударів не буде, поки ми його не очікуємо. Але е, якщо, відповідаючи на ваше питання, якщо уявити, що ударів нема або удари є, вони не завдали суттєвої шкоди системі, то ми плануємо спокійно пройти цю зиму.
Цю зиму ми зможемо прожити з мінімальними критичними відключеннями. Наприклад, наводився звіт Організації Об'єднаних Націй, в якому було зазначено, що от у, в реаліях зими дві тисячі двадцять четвертого - двадцять п'ятого років нас очікують відключення до шістнадцяти годин. Міністр свідомо там розповів цю, цю ситуацію, як це виглядало, викликали представників ООН, звідки ви взяли цю інформацію, звідки, на що ви посилалися. І якихось конкретних аргументів, звідки береться ця інформація, фактично відповіді не було. Друга частина доповіді в тому, що прогнози давати – це завжди річ невдячна. Будь-яка зміна, яка прилітає у вигляді там непостачання газу, додаткових домовленостей там з Заходу України і, і руснявих, це завжди буде змінна чи додаткова масована атака по енергосистемі, і всі ці прогнози, вони йдуть, ну, комусь там відповідно під хвіст. Доволі багато компаній, доволі велика кількість громадян України вже якимось чином підготувалася до реалій відключень, які мають прийти до нас зими.
Насправді я сьогодні не боюся жодного блекаута, тому що, в принципі, генератори є у всіх. Наша компанія закупила, наприклад, чотири тисячі генераторів.
Наводилися приклади деяких територіальних громад, які мають на сім днів, відповідно, сценарій забезпечувати роботу генератора. Є приклади цілих доволі великих українських компаній, таких як «Епіцентр», «Нова почта», які готові до роботи на газотурбінних станціях або до роботи на акумуляторних системах. І тому, ще раз, передбачити енергонезалежність власного дому та бізнесу – це в першу чергу відповідальність кожного українського бізнесу, і тому до цього сценарію обов'язково треба бути готовим. Другий захід, яким передбачається уникнути масових відключень, це те, що буде передбачено збільшення прохідної потужності того конектора, який з'єднує Україну та Європу, із потужності в півтора мегаватти в годину до два і два мегаватти в годину. І як наслідок, який до якого готують всіх на яких сценарій, це про вартість електричної енергії, яка буде дійсно європейською.
Раніше в попередній моделі все, що не доплачували, все, що не доплачували В тарифах для населення воно закладалося спеціальною надбавкою в тарифи на бізнес. Зараз воно функціонує окремо.
В моменті вартість на українському ринку електрики станом на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року це приблизно там ціна від восьми до дванадцяти гривень, в залежності від того, якій категорії це споживачів, це зараз про комерційних споживачів йде мова. І другий сценарій, що коли така допомога починає надходити, то вартість цієї електричної енергії не пікові години з Європи, там в денний період часу, вона становить від шістнадцяти до двадцяти двох гривень. Да, допомога буде, сценарії відключення, можливо, буде менше, але в цей момент треба готуватися до значно іншої ціни на електричну.
Атомна енергетика має забезпечувати базове споживання, перш за все, для промисловості, а, а все решта має робити альтернативна енергетика.
Звідки в нас взагалі стільки взялося енергоблоків, в першу чергу атомних, це дійсно спадок Радянського Союзу, там невелика кількість, двадцять два енергоблоки були добудовані вже за часи незалежності України, і загалом це дев'ять атомних енергоблоків, які забезпечують п'ятдесят відсотків української генерації. Для держави це велика цінність, і дійсно цю електричну енергію в нас в мирному стані, в нас дійсно її є з надлишком, але в умовах такої очікуваної зими це в першу чергу найбільш надійне джерело постійного енергопостачання. За прогнозами того самого міністра розглядається такий сценарій, що в наступні роки атомна генерація повинна забезпечити покриття базового промислового енергоспоживання, а все решта повинна покриватися за допомогою відновлюваних джерел енергії – гідроелектростанції, вітроелектростанції і в тому числі сонячні електростанції з енергосховищами.
Тому я сьогодні е, маю нагоду бути е, разом із топ-менеджерами українських великих компаній, які ви точно знаєте, е, які вже е, долучилися до роботи над своєю енергонезалежністю.
Приблизно сімдесят відсотків всього ринку України – це монополія від компанії ДТЕК. Добре це чи погано, не коментую. Загалом компанія інвестує цього року шістнадцять і чотири мільярда гривень в те, щоб зміцнити власні енергосистеми. Розглядаються такі сценарії, тому що формується парк із додаткових трансформаторів, які в будь-якому моменті можуть бути замінені на їхніх підстанціях. Був наведений приклад з Одесою, яка вже декілька разів попадала під блекаути. За твердженнями, так як на цій події вже тричі була в повному відключенні світла протягом цих двох років, і ДТЕК протягом двадцяти чотирьох — сорока восьми годин повністю відновлював своє енергопостачання. Не можна відкинути зараз ту реальність. По-перше, це найбільша енергетична компанія України, і від того, наскільки ця команда буде готова відновлювати конкретно на кінцевих споживачів енергопостачання, буде фактично залежати, скільки буде тривати відключення. Тема на, на межі мемів, на межі різного там роду слухів – це так званий гігават Зеленського. Про що йде мова? Що в Україні буде збудована така кількість генеруючих установок, яка повністю перекриє ті зруйновані підстанції і потужності гідроенергетики, теплогенерації, який відсоток відновлення генерації фактично було те, що озвучено, нормально працює атомна генерація, все решта це якась або комерційна інформація, або якась інформація, яка, як кажуть, не для ворога. Максимальне відкриття цього ринку дозволить зробити так, щоб або бізнес давав можливість, наприклад, дуже просто отримати технічні умови, запустити собі газотурбінну установку Забезпечити власний бізнес генерацією, а вже надлишки електричної генерації скидати її в загальну енергомережу. Тому цей гігават Зеленського, я б сказав би, що скоро він, напевно, переросте в мем з точно невизначенням, коли це відбудеться.
Вже вдруге сиджу тут на панелі з енергетики. І, ну, питання насправді риторичне, чому ми тут сидимо?
<laughs> Дякую, Володимире.
За словами представника Кабінету міністрів, зроблено і так дуже багато кроків на тому, щоб дійсно підготуватися до опалювального сезону. Що зроблено? Зроблена запущена програма п'ять сім дев'ять для фізичних осіб, формально і неформально, але запрацювала ця програма з нульовою ставкою по користуванню для придбання власної генеруючої установки під нуль відсотків на наступних шістдесят місяців. І зроблений суперважливий крок за їхніми, ну, там, думками, знято П Д В та мито на ввезення енергетичного обладнання. І цих заходів більш ніж достатньо для того, щоб вже сприяти і дійсно отримати хорошу ціну з терміном окупності два-три роки на встановлення власної генеруючої установки. Державна програма п'ять сім дев'ять суперактивно підхоплена всіма державними банками, і ці всі банки суперактивно заходять в кредитування будівництва сонячних електростанцій, енергосховищ, газотурбінних систем. Формула звучить таким чином. При відсутності такого дійсно класного сприяння з боку держави, такої кількості і буму будівництва сонячних електростанцій точно би не було б. Наступний рік він в тому самому ракурсі полягає, крім того, озвучена якась така нібито формальна суперініціатива, що держава буде компенсувати п'ятнадцять відсотків затрачених коштів, якщо у випадку придбання українського енергетичного обладнання.
Розповсюдили дію механізму ще й на енергетичне обладнання. І це енергетичне обладнання українського виробництва. Тому що, звичайно, що наша задача стимулювати українського виробника, і ви, купуючи системи накопичення, сонячні панели, електростанції, все, що стосується індивідуальних теплових пунктів, будете мати можливість отримати п'ятнадцять відсотків компенсації від вартості закупівель. Це нова програма, ми як Міністерство економіки її реалізуємо.
Я б сказав би, оптимістичний погляд, який йде не від міністрів і політиків, тому що довіри до цих людей, ну, на жаль, залишається дуже мало після цих всіх скандалів. Є відповідь бізнесу. Чому бізнес вкладає кошти в власну генерацію? Тому що, будуючи власну генерацію, ми отримуємо значно іншу ціну на електричну енергію, ніж ту, що ми могли би купити з загальної енергомережі. Конкретні приклади, наприклад, Епіцентр, який цього року збудував шість мегаватт власної генерації, Нової пошти, яка для того, щоб функціонувати на цьому ринку і сонячної генерації, і паливно-енергетичного комплексу, і самим собі продавати фактично пальне для власного транспорту і для електротранспорту, створена компанія, яка називається Nova Energy, яка в тому числі забезпечує власні потреби такої великої компанії, як Нова Пошта. Всі ці плани, вони абсолютно вже масштабуються в дві тисячі двадцять п'ятий рік, де свідомо говориться, що в будь-якому сценарії кожен український бізнес повинен мати власну невелику енергокомпанію, забезпечити власні потреби з максимальним ефектом, використовуючи будь-яку доступну на сьогоднішній день технологію. Майбутнє дві тисячі двадцять п'ятого року, воно вже пов'язане не тільки встановленням сонячних електростанцій, а безпосередньо вже встановленням енергосховищ, тому що Різниця в тарифах, яка вже на сьогоднішній день формується в денні і вечірні години, точно стає виправданим з точки зору економіки збудувати власне енергосховище, акумулювати електричну енергію в активні години сонячного генерації і в вечірні години його використовувати. Про підсумок я б сказав би, що деякі слова ще деяких там людей хотілося б цитувати. Поперечнюка запиталися, а ви взагалі які очікування від цієї дискусії? І в нього була відповідь наступна, що дивіться, мені не зрозуміло, от чому так трапляється, що, наприклад, у нас не збираються події навколо там доставки посилок або, наприклад, навколо там сервісів по тому, як харчувати громадян в наших ресторанах. У мене є питання в тому, що якщо є в чомусь проблема і вона занадто зарегульована державою, то її вирішувати на таких от подіях – це абсурдно. І основна відповідь в тому, що просто відкрити цей ринок, зробіть так, щоб було зручно тут працювати підприємцю, а там, де є конкуренція, і там, де є підприємництво, то знайдуться всі відповіді, як зробити так, щоб наша енергетика була дійсно простим конкурентним ринком, куди можуть приходити як іноземні гравці, і так само бути зрозумілою для кожного бізнесу, який займається підприємництвом в цій країні. Інша відповідь – енергетика – це завжди цікаво з точки зору фінансів. Тут є гроші, і тому сюди варто вкладати і розвертати увагу всім українським там і фінансам, і міжнародним компаніям. Поділився власним досвідом від події, яка проводиться раз в рік журналом Forbes. Далі більше з вами компанія «Сонячні системи».